Доброго дня, це «Українські старожитності». Мене звати Євген Чернецький. Нагадаю, що всі програми цього циклу створюються, записуються, опрацьовуються завдяки підтримці Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо ось про цю печатку зі збірки печаток, каталог яких я готую. Ця печатка має внутрішній номер 21. І йдеться про річ з мідного сплаву, йдеться про лиття, гравіювання, робоча поверхня овальна, її розміри 23 на 18,5 мм і загальна висота разом з ручкою, з урахуванням ручки, 29 мм. Важить ця річ трішки більше за 10 грам. Слід сказати, що зображення на робочій поверхні збереглося дуже погано, тобто воно пошкоджене. Я б сказав би, що, можливо, його спеціально намагалися знищити, можливо, цю печатку готували, була ідея зробити на ній нове зображення. Я не знаю, наскільки, скажімо, таке технічне рішення було поширеним, скажімо, 200 років тому, тому що я її датую десь кінцем 18-го, першою чвертю 19 століття. Але дійсно вона, от видно, що її просто нищили, це зображення, воно значною мірою втрачене. Ну, але попри те, можна все-таки щось на ній побачити, особливо якщо довго і ретельно придивлятися. Ну, що є очевидним? На печатці був вирізаний герб. Це шляхетський герб. Я довго намагався зрозуміти, що зображено на щиті. Ну, залишився, я б сказав би, що контури якогось зображення, яке було колись, і мені здається, що це контури птаха. Ну, тут в Річ Посполитській шляхетській геральдиці птах – це достатньо поширений елемент зображення на гербі, тобто це можна згадати і про герби Корвін, про Яструбок, про Сліповрон, про Лебідь. Ну, от тут я б сказав би, що Можна вгадати зображення от таких пташиних лап. І я б сказав би, що таке от вигнуту таку довгу шию з голова з дзьобом. Тобто, ну от, це можна сказати про, мабуть, кожного птаха. Але мені здається, що от якраз ці залишки зображення, вони нагадують лебідя. Тобто я б припустив би, ну так, більш-менш впевнений, що все-таки йдеться про герб лебідь чи польську лабенць. Видно, що над щитом була вміщена корона, тут є так, десь близько половини її зображення. Ну і практично те, що було над короною, неможливо розгледіти. Є якісь залишки. І що саме? Ну, теоретично там мав би бути в такому випадку, якщо йдеться про герб лебідь, мав би бути також лебідь. Але впевнено про це сказати неможливо. Кілька слів про те, що було навколо герба зображено. Тобто, з одного боку, це зображення рослинного якогось орнаменту, тобто рослини, листя. А з іншого боку, залишки військової амуніції, тобто це якісь списи, можливо, шаблі, тобто є якісь от залишки, які нагадують саме от такий візерунок. Я б сказав би, що це поширене рішення для оформлення шляхетських гербів на зламі 18-19 століття, коли використовувалося зображення різного військового, ну, різної зброї, обладнання. Тобто це могли бути, наприклад, там дві гармати, десь внизу щита з кулями, могли бути списи, прапори. Тобто, от, але тут з одного боку якраз така композиція, а з другого це листя якоїсь рослини. Ну, можливо, йдеться про якусь рослину з символічного значення, який підкреслює, наприклад, там військову звитягу, чи от свідчить про лаври переможця, щось в цьому напрямку. Ну, це, мабуть, і все, що можна сказати про це зображення. Ну, безумовно, тут важливо пам'ятати, що на таких печатках часом ставилися ініціали власника. Я намагався тут щось побачити в цьому напрямку, але, на жаль, жодних літер поруч з гербом я не побачив. Загалом в мене ще виникла така ідея, таке припущення, що можливо, цю печатку вже використовували двічі, тобто було одне зображення, його знищили, можливо, зрізали якусь от кілька міліметрів поверхні, намагалися зашліфувати і потім вирізали нове зображення. Тому що тут от на тому, що я інтерпретую як птах, тут ще є якісь інші залишки якогось зображення, важко сказати, про що йдеться насправді. Але вони якось так дуже дивно виглядають, і вони на самому низу зображення. То таке враження, що це якийсь залишок від попереднього чогось, що було раніше. Ну от, якщо це так, і, наприклад, цю печатку готували до ще одного нового використання, то, безумовно, це б свідчило, що, можливо, ця печатка взагалі була зроблена ще колись у 18 столітті, потім її могли переробити, і десь вже, можливо, на початку 19-го його це зображення пробували знищити для того, щоб нанести якесь нове зображення. Ну, чому ми це не зробили, це інше питання. Тут ми вже не вгадаємо. Ну і кілька слів щодо ручки. Вона така цікава, тобто такі цікаві форми фігурні. Тобто так, фантазійно вона зроблена. Є отвір. Ну, це, до речі, досить типова річ, коли ручка печатки, в ній вирізався отвір. Ну, він мав практичне значення. Печатку можна було підвісити там до пояса, можливо, там прив'язати до гаманця, тобто для того, щоб печатка не загубилася. Ну, от така річ, на мій погляд, дуже цікава. Тобто, безумовно, якщо б у нас був якийсь дуже великий, на кілька тисяч зображень каталог печаток, якими користувалися шляхта правобережної України 200 років тому, то я думаю, що можна було б навіть спробувати знайти відбиток цієї печатки і встановити її власника. Ну, хто зна, можливо, хтось перейметься цією проблемою, можливо, хтось цю проблему вирішує прямо зараз. І згодом ця печатка, ми дізнаємося, хто був її власником. От така річ, така її історія. Якщо вам було цікаво, прошу підписуватись на наш канал, лайкати це відео, поширювати посилання на нього в соціальній мережі. І до зустрічі!